Просто прикривай той бік і все. Плюс-плюс, це я рухаюсь по дорозі. Стрілок, стрілок, це ти мене гукав?
На зв'язку. сто три метри перед тобою.
Тіп, ворог нахуй.
Якщо піде, то застрель його.
Їх там троє. Гранату піднеси. Я двоїх за, твор... за трьохсотив.
А, красава. Підер, підер е, намагається відповзати, відповзати намагається.
Плюс-плюс прийняв.
Давай назад в укриття, друже, зараз ми його доб'ємо.
За. Плюс-плюс остання граната, бо вже без чеки.
Хорош, оце хорошо прилетіло. Все, давай в укриття, заходь.
Плюс-плюс. Сука, ще скажеш, що камера не записувала.